Radio UA Chicago.
Друзі, ще раз усім вітаннячка. Нагадую, що ви на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях знову чарівна Анна Сливка. Це представниця медичного офісу Global Clinic. Анна, привіт.
Всім привіт!
Анна, кожного разу ти розповідаєш дійсно важливі для здоров'я наших глядачів, слухачів речі, і що можна робити для того, щоб почуватися кращим, звертаючись до Global Clinic. Розкажи тоді, будь ласка, яка тема нашої сьогоднішньої розмови?
Сьогодні ми поговоримо про нові можливості у відновленні здоров'я та зменшення болю.
Що ти маєш на увазі?
Ми поговоримо більше про IV, це крапельниці. Global Clinic працює з сучасними IV-терапіями. Це внутрішньовенні крапельниці, які вводять у вену корисні речовини, комплекс вітамінів, антиоксидантів та амінокислот. Такий метод дозволяє доставити все це безпосередньо в кров,
Ага.
оминаючи
Ну, різні...
травну систему, так, що забезпечує швидкий і сильніший ефект.
Так. Зрозумів, добре. Це насправді, от ти говориш, і я усвідомлюю, що дуже багато термінів я, на превеликий жаль, не розумію і не знаю. Тобто, так як кажуть в народі, на хлопський розум.
Угу.
Ви берете якісь корисні речовини, про що ми зараз поговоримо, які конкретно, і через метод крапельниці, щоб потрапляло напряму в кров, допомагаєте організму
Так. Помножувати ці корисні речовини в організмі.
Ага.
Тобто ми все це, що я сказала, амінокислоти, корисні речовини, це все є по-простому вітаміни.
Угу.
Певний комплекс вітамінів, який через крапельницю поступає вам прямо в кров, оминаючи, тобто це не, тому що мені хтось, нам багато пацієнтів насправді так говорять, я ж п'ю вітаміни кожен день, я приймаю їх в таблетках.
Ну.
Ми мусимо розуміти одну таку річ, коли ми приймаємо в таблетках вітаміни, вони перше потрапляють в шлунок.
Шлунок, так.
І що вже з тих таблеток доходить до нас до крові, це вже таке спірне питання. Крапельниці – це напряму все це, всі ці вітаміни, які от вам в пакетику поставили, весь цей пакетик іде напряму вам в кров. Він доставляється дуже швидко і він доставляється 100%.
Тобто хороша логістика. Я зрозумів, добре. А ти сказала, що там для покращення організму. А чи можна запитати тебе, які конкретні є напрямки оцих, ну, капельниць, оцих терапій, чи як цього методу бувають? Тобто люди, з якими потребами можуть до вас звертатися?
Так, дуже є цікаві програми, такі як Anti-Age для молодості та довголіття, Brain Booster Brain Boost для концентрації, пам'яті і зменшення стресу.
Угу.
Reboot від втоми, зневоднення і навіть похмілля.
Ого, тобто людина може до вас прийти і буде щаслива.
Це просто, це спасіння для дуже багатьох людей. <laughs> Я просто бачу, як реально люди за годину оживають. <laughs> Це реально магія. Отут я поспорити не можу. Це магія. Також у нас є Mayors and Cocktail для імунітету та профілактики здоров'я, Beauty and Weight Loss для шкіри, волосся і покращення обміну речовин. А ще дуже цікавий Nerve and Injury Recovery. Це для тих, хто має нейропатичний біль або відновлюється після травм.
Угу. Тобто вибір і спектр доволі широкий. Обирай, що хочеш, до того приходиш. Проте, знову ж таки, перед тим, як отримувати, скажімо, дану послугу, потрібно все ж таки пройти якусь консультацію з лікарем, можливо, якісь попередні аналізи здати. Ну, чи можна просто одразу прийти і такий, хочу капельницю. Та, будь ласка, сідайте за другий столик, зараз буде.
Ні, насправді дуже класно, тому що в нас в офісі можна відразу зробити повний розширений аналіз крові. Він всього в нас коштує $200. І це, коли я кажу повний розширений, то це повний розширений з гормонами і з усім, що тільки можна собі уявити. І, звичайно, що вже на основі аналізу крові відбувається консультація з лікарем, і вона вже підбирає, що вам краще. Але також, як я сказала раніше, що в нас є крапельниця від похмілля, то в таких випадках можна і без аналізу крові.
Добре. Ти згадувала ось про нейропатичний біль. Я усвідомлюю, що я не знаю значення цього слова, вибачаюся. Чи можеш ти пояснити у двох словах, що це є? І дійсно, багато людей можуть це мати, цей біль, не знаючи, що це він так називається. Відповідно, розкажи, будь ласка, детальніше більш про цю штуку.
Так, я думаю, що люди, в яких він є, вони точно знають. Це дуже таке розширене, взагалі розпоширене загальна назва болю. Це біль, який відбувається на почві
Угу.
нервової системи. Тобто, коли в нас забагато нервів, в нас забагато всього, в нас десь трохи щось защемив нерв, все, це вже для нас кінець світу. І чим класне це IV, ми маємо спеціальний протокол Neuropathy Pain IV Drip, який використовується при діабетичній нейропатії, невралгії, радикулітах, болях після травм чи операцій. До складу крапельниці входять протизапальні засоби, антиоксиданти, магній, вітаміни групи Б і амінокислотний комплекс.
Ага.
Ця комбінація зменшує біль, покращує роботу нервової системи і захищає клітини від пошкодження та допомагає у відновленні.
Але знову ж таки, от як ми говорили і у попередніх інтерв'ю, чи є якісь, скажімо, захворювання, там, чи хронічні, чи які, чи, можливо, у людей якісь проблеми зі здоров'ям, для кого це там або не показано, ну, не бажано проходити ці терапії, чи, можливо, є ряд, скажімо, проблем зі здоров'ям, для кого обов'язково, ледь не обов'язково це проходити. Тобто, ти розумієш питання?
Так, насправді показання досить широкі. Діабетична та периферична нейропатія, тригемінальна невралгія, постгерпетичний біль, <laughs> синдром хронічного болю та болю після травм. Також дуже часто, що найпоширеніше, мені здається, це хронічний біль у спині через пошкодження нервів. Тобто саме цих, мені здається, кейсів у нас найбільше. Дуже часто люди приходять, ну, просто з критичним болем. І, наприклад, люди відмовляються дуже часто від будь-яких ін'єкцій. Тобто вони кажуть: ні, я не готовий, я хочу спробувати щось інше, запропонуйте мені щось інше. В таких випадках ми завжди пропонуємо це IV, воно знімає відразу запалення. І також ми це все робимо в комплексі з терапією, з мануальною терапією. Також дуже часто, навіть коли люди погоджуються на ін'єкції, все одно після ін'єкції є такий, я його називаю адаптаційний період, коли це 2 тижні, коли після ін'єкції може стати навіть іноді гірше. Але це є нормально, тому що лікам потрібно пройти адаптацію з нашим організмом, організм пробує з цим боротися, потім він його приймає, потім біль взагалі зникає. Але ці 2 тижні, цей період, людям боляче, та? І вони думають, що би де зробити. І дуже класно прийти просто до нас на IV. І IV от реально, я можу сказати, навіть, мені здається, миттєво полегшує біль. І це дуже круто.
Угу. Добре, а є якісь протипоказання? Тобто, кому не бажано проходити даний вид терапії?
Є, звичайно, це, наприклад, алергія на компоненти, проблема з нирками чи печінкою, серйозні серцево-судинні хвороби, також вагітність або період, коли жінка грудного вигодовування.
Ну, годує, так.
Так, це все є противопоказання, тому обов'язково перед тим, як зробити будь-яку крапельницю, проводиться консультація з лікарем.
Добре. І от у нас якраз ще є декілька хвилин. Що ти можеш ще додатково якось сказати, можливо, якесь особливе звернення до глядачів, слухачів, які зараз нас дивляться, які, можливо, зацікавились даним видом терапії і хочуть дуже швидко, легко покращити своє здоров'я. Тим більше ти казала, там є можливість молодості, продовжити свою молодість, чи будь-які, можливо, хтось планує напитися і думає, куди мені йти з похмілля.
Та.
<laughs> Тому, можливо, якраз наостанок ти маєш якийсь такий меседж для них.
Головне, що варто знати, IV-терапія – це сучасний і ефективний спосіб підтримати здоров'я, зменшити біль та покращити якість життя. Але завжди потрібно пам'ятати про те, що будь-яку програму лікування потрібно правильно підібрати. І тому ми тут є, ми знаходимося недалеко, я зараз назву де.
Ну, кажи, кажи тоді.
<laughs> Та, наша адреса 8565 West Dempster Street, що знаходиться в Niles. Ми знаходимося на перехресті доріг Грінвуд та Демпстер. І наш номер телефону 847 299 7000. І насправді я обожнюю IV-терапію, я їх для себе роблю постійно. Зараз я проходжу курс желіза, Iron IV, в мене воно низьке. І це дуже круто. Це дуже круто в момент, коли тобі підключають крапельницю, і коли ти починаєш відчувати смак вітамінів, ти розумієш, що окей,
Що працює?
що воно працює, і зараз мене тут підзарядять, і я вже піду такий готовий розривати просто цей світ.
Ну і наостанок, напевно, скажи, знову ж таки, важливе питання, чи не викликає дана терапія якогось певного привикання? Тобто, чи людина не така, ой, хочу ще і буду ходити, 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 бо препарати тягнуть і тягнуть. Ну, ти розумієш, що я питаю.
Ні, абсолютно ні. Ніякого звикання воно не викликає. Це звичайні вітаміни, це комплекс звичайних речовин, які кожному з нас навпаки є потрібен. На жаль, в нашому часі ми його не дістаємо з усього потрібного, і це є факт. Тому якщо наші бабусі, дідусі колись їли справжній огірок, справжню помідору, справжній персик, то ми, на жаль, ні. <laughs> Тому ми мусимо знаходити якийсь спосіб підбустерити себе.
А скажи, чи потрібно якось робити попередні appointment и, щоб записатися на дану терапію? Ну, мається на увазі, можливо, хтось зараз працює, ну, скажімо, людина в рейсі, там, тракіст, і в нього є всього-навсього там не так багато вільного часу, коли він знаходиться тут вдома. Чи можна якось попередньо записатися, чи це можна прийти в той самий день і отримати дану допомогу?
Дуже часто, насправді, можна зробити навіть в той самий день appointment. Це в залежності від графіку, в залежності, та якщо ви дзвоните в той день, коли дівчатка є, то ми завжди стараємось всіх додати на графік, максимально швидко реагуємо на проблеми людей, максимально стараємося людям допомогти і підібрати саме ту годину, саме той день, коли потрібно для пацієнтів.
Я дуже тобі дякую. Дякую за те, що ти ділишся такими корисними речима, такою корисною інформацією, і бажаю, щоб усі люди, які приходять до вас, отримували якраз цю таку бажану допомогу, і щоб їхнє здоров'я ставало ще кращим і ще сильнішим.
Гарно дякую.
Дякую, друзі. Нагадаю, це була Анна Сливка, представниця медичного офісу Global Clinic.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.